А ви знали, що риби найскладніше для розуміння знак зодіаку? Вони, безумовно, прагнуть того, щоб люди їх почули, але часто їм не вистачає слів для вираження своїх почуттів та бажань. Вони більшість часу живуть у своєму світі, що ускладнює процес встановлення з ними контакту. Рибам, що пливуть за течією, складно проявляти темперамент і характер, у них рідко виходить наполягти на своєму. Вони швидше виберуть варіант простіше, поки не пройде само собою. Вони меланхоліки за характером, і тому часто цих людей називають слабкими та безпорадними, але на ділі це не так. Вони зайве сентиментальні люди, схильні жити у світі своїх проблем та страждань. Часто риби відмовляються приймати реальність і вважають за краще жити в намальованому, вигаданому світі. Через свій характер і схильність до сентименталізму часто страждає стан здоров'я риб. Тому за молоду рибам необхідно стежити за своїм здоров'ям, вдаючись до дієт, роботи над фізичною активністю. Риби люблять побути наодинці, тільки так вони можуть заспокоїтися, розслабитися і розкласти своє життя по поличках. Але незважаючи на це, вони потребують любові та стабільного плеча. Стосунки для них – одна з найголовніших цілей у житті. Вони вміють любити та роблять це красиво. У відносинах риби щирі та надійні, любов для них одна і на все життя. Сумісність риб з іншими знаками велика. Спілки, побудовані на любові, для риб важливі, але потрібно приймати важливі нюанси. Дружити з рибою може практично кожен, прийнявши їх правила. Люди, які народилися в сузір'ї риб, часто купаються і критикують близьких, а своїх похибок просто не помічають. Зате вони люблять допомагати нужденним. У цьому риби проявляють себе у всій красі, а ось приймати допомогу поки що не навчилися. Ці люди дуже спокійні, рибу складно вивести з себе, але якщо постаратися, вона відкриється для вас зовсім іншого боку. Одним із найбільших недоліків цього знака зодіака називають їхнє ставлення до різних слабкостей. Тому нерідко рибам потрібна надійна людина, яка допоможе їм позбавитися невеликих гріхів.
Люди, які народилися під сузір'ям риб, при виборі професії, повинні усвідомлювати, що комфорт і затишок для них важливіші, ніж матеріальна компенсація та питання підвищення. Риби повністю ухиляються від відповідальності та не хочуть обіймати керівні посади. Вони швидко втомлюються від важкої розумової роботи, та й фізичні завдання не за ними. Але вони дуже творчі люди, що літають у хмарах, вони вміють створювати шедеври, і їм важливо знати свою затребуваність і важливість для людей. Безліч професій рибам припадуть не до душі. Наприклад, все, що стосується фінансів, великого бізнесу, юридичної сфери. Проте будь-яка професія, в якій не дуже організовані риби можуть продемонструвати творчу жилку, буде для них. Найкращі професії для риб: дизайнер, актор, музикант, художник, лікар, піарник, фахівець технології ай ті та ес ем ем. За своєю природою знак стихії води схильний до різних впливів природи та інших зовнішніх факторів. Тому риби нерідко скаржаться на головний біль, слабкість та поганий стан. Вони не дуже сильні та витривалі, а іноді у них простежується низка серйозних захворювань. Здоров'я цим людям варто зміцнювати протягом життя. А запобігти будь-якій хворобі їм допоможуть правильне харчування, дієта та помірні тренування типу пілатесу, стретчингу та йоги. Рибам не варто захоплюватися слабкостями, курінням, алкоголем та іншими розслаблюючими продуктами. Це не для них. Жінка, яка народилася під зодіакальним знаком риби, легка, мудра, романтична, має м'який, поступливий характер. Вона витончена і красива, мила і делікатна, легко може зачарувати будь-якого чоловіка, але для неї важливо знайти любов і опору всього життя. Знаходитись у центрі уваги для цієї жінки – звична справа. Ці жінки знають, як себе показати і прагнуть цього завжди. Вона потребує опори і сильного чоловічого плеча, але жінка-риба ніколи не вибирає супутника життя з корисних спонукань. Для неї важлива любов, і тільки серце здатне їй підказати правильний вибір.
Ця жінка вміє любити. Вона зробить так, щоб її чоловік почував себе комфортно та добре. Вибравши свого чоловіка, вона прагнутиме ідеалу у всьому. Але часто мрії жінок не відповідають реаліям. Рівні та стабільні стосунки можуть набриднути, і жінка шукатиме втіху на боці. Жінки-риби знайдуть надійного друга та супутника життя у представниках таких зодіакальних знаків – Діва, Скорпіон, Рак та Телець. Вона має, звичайно, і негативні риси, але з першого погляду це жінка, про яку мріє кожен чоловік. Нею керує планета Нептун, планета краси та таємничості. Вона дуже жіночна, чуттєва, сприятлива, з гарною інтуїцією. Саме жіночність приховує всі її недоліки, і найчастіше вона м'яка та мрійлива та дуже залежна натура. Вона сильно прив'язується до людини, яка відіграватиме головну роль у її житті. Жінка-риба затишна, спокійна, тиха гавань для чоловіка, досить простої розмови з нею, і чоловік миттєво розслаблюється. Але вона загадка для оточуючих. Ніхто не може впевнено сказати, який крок вона зробить. Хоча вона не намагається бути загадкою. Та спосіб життя, який обирає жінка-риба, дуже індивідуальний. Ідучи своїм шляхом, вона ніби каже, що він для неї єдино можливий. Важко зрозуміти, у якому напрямі вона рухається. Ще вона дуже легко закохується і нерідко в нерішучості розривається між двома чоловіками. При цьому вона дуже сентиментальна. Іноді її охоплює депресія. Якщо її страхи заходять далеко, вона віддаляється від усіх. У такі моменти ви повинні казати їй компліменти, підтримувати її добрим словом. Їй завжди потрібно повторювати, що вона кохана. Вона, у свою чергу, віддячить партнеру відданістю своєї чуттєвої душі. Вона непрактична і погано розуміється на фінансових питаннях. Можливо, це найвідданіші та найв'язливіші люди з усіх знаків зодіаку. Вам хочеться взяти їх із собою, пом'якшивши їхній біль, допомогти їм знайти себе, взяти їх за руку, вивести з туману, але вони рідко дозволяють вам зробити це.
Чоловіки риби можуть бути романтичними, мрійливими і зухвалими. Чоловік-риба надзвичайно чутливий до всіх оточуючих і має дар притягувати людей. Він сприятливий, часто бачить людей не такими, якими вони є. Тому тим, хто народився під цим знаком, властиво плисти за течією, оскільки це потребує менше зусиль. Не можна лаяти і критикувати чоловіків риб за безхарактерність, інакше вони можуть впасти в меланхолію. Тоді вони почуваються неповноцінними, проте у них добре розвинене почуття гумору, вони майстри сатири. Характер чоловіка риби не піддається чіткому визначенню. Близькі люди повинні закликати на допомогу всю свою уяву, щоб зрозуміти їхні дивні плани та емоції. Так який же характер у чоловіка риби? Він пристрасний, емоційний та нестабільний. За ним можливі будь-які несподіванки. Символ риби – дві риби, що пливуть у протилежних напрямках. Це свідчить про те, що чоловіки цього знаку страждають від суперечливих бажань. Чоловік-риба в побуті може бути віддалений від реальності, може не мати уявлення про приготування їжі, прання, вбирання та інші домашні справи. Зато дітям із ним буде весело. Для них такий тато – книга казок, що ожила. Вони його любитимуть. Він вислуховуватиме їх проблеми, розвиватиме їхній розум. Не заважайте йому. Краще допоможіть знайти мрію, яку можна здійснити. Його надії та мрії мають бути зустрінуті з розумінням. Чоловік-риба дивиться на свою обраницю обожнюючим поглядом. Від цього вона почувається найщасливішою жінкою на світі. Але завоювати чоловіка рибу не так просто, як може здатися. Він любить глибоким і справжнім коханням, особливо симпатизує людям, які потребують турботи. Що люблять у жінок чоловіки риби? Його приваблюють чуттєві жінки, особливо якщо вони схильні до лідерства. Він ідеалізує людину, яку любить, і буде миритися з багато чим, оскільки сам не бачить негативних сторін життя. Риби пристрасні та вмілі, вони знаються на любові, але одне необережне слово партнера може погасити вогонь пристрасті. Через страх бути відкинутими вони бувають нерішучими. Він може зображати жорстку людину, незламну і вольову, але насправді дуже м'який і ранимий.
Да, риби – добрі чоловіки. Все життя з ними може бути медовим місяцем. Вони дуже щедрі і обожнюють своїх дружин, сумісні з овнами, тельцями, раками, скорпіонами, дівами та водоліями. В дні, коли люди, народжені під сузір'ям риб, святкують свої дні народження, побажаємо їм виконання самих заповітних мрій і хліба з солі на столі, і щоб здоров'я міцним було і ніколи не підводило, щоб стукала радість до будинку вранці, увечері та вдень. Ви насолоджуйтесь кожним днем і усміхайтеся частіше, нехай будуть грози за вікном, але в душі лише мир та щастя.